До рідного дому повертається житель села Дуб'є Заболотцівської громади Володимир Ігорович Гірник. Ще один воїн світла стає до небесної варти. Життєрадісний, завжди усміхнений, він так поспішав і любив жити. Його так чекали у рідній домівці, живого, здорового, з перемогою. Але у тому сімейному затишному гніздечку тепер біль, сльози, розпач і кольори скорботи. Володимир Ігорович народився у селі Ясинові двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Навчався у сільській школі, згодом у Львівському училищі, де здобув спеціальність слюсар ремонту автомобілів. Проходив строкову військову службу, тривалий час працював охоронцем на нафтопроводі «Дружба». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Як і усіх українців, змінило життя Володимира Ігоровича. Без вагань, у перший день війни прийшов він добровольцем до військкомату. І уже наступного дня, двадцять п'ятого лютого, його було зараховано до списку роти охорони першого відділу Золочівського ер те ка це, де Володимир Гірник служив до сьомого грудня двадцять другого року. Після чого вибув для подальшого проходження військової служби у десяту гірсько-штурмову бригаду. Як завжди, з хорошим настроєм і спокійним серцем. Адже розумів, що виконує свій чоловічий обов'язок, захищає рідну землю і свою родину. Минуло декілька днів, і страшна звістка сколихнула його рідне село, його домівку. двадцятого грудня під час бойових дій поблизу населеного пункту Берестове Бахмутського району Донецької області загинув наш Володимир Ігорович Гірник. Низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю захисника. Щире співчуття рідним. У Володимира залишились батьки, дружина, син і донька, сестра. Підтримка рідних у важку хвилину – то найменше, як можемо подякувати за наш захист. Шануймо загиблих героїв. Вони віддали своє життя за те, щоб ми жили.